Осінній призов. чого очікувати, те, що досі не розповідав про мобілізацію, виїзд та повернення з-за кордону. Карати неможливо помилувати. Сьогодні ми розставимо правильні коми. Паспортний колапс. Ті, хто чекають на русський мір чи угорську владу в Закарпатті, мають для вас цікаві новини. Облавана Станіслава. Вперше розкажу про себе, про моїх прихильників та відповім хейтерам. Готуйтесь, буде гаряче. Всім вітання! Мене звати Станіслав Люплянчик, я адвокат. Дякую, що завітали на мій канал. Тут я розповідаю про закони та людей. Між іншим, так і називається мій блог. Сьогодні вже 12-й випуск, і знову накопичилась велика кількість ваших запитань, на які я хочу дати відповідь. Розпочну з того, що висловлю вам вдячність за всі ваші коментарі та реакції. Нема такого дня, щоб ви не запитали мене про те, що вас цікаве з юридичної чи не тільки сфери. Я читаю абсолютно усі ваші відгуки, неважливо, де ви їх залишаєте, під випусками проєкту на Ютубі чи в особистих повідомленнях в інших моїх соцмережах. До речі, посилання на які є в описі. Я старанно збираю всі ваші запити і відповідаю на них у окремій рубриці мені. Пишуть, яку від ми робимо окремим випуском. Перший такий формат питання, відповідь ми вже випускали. Посилання на нього ви бачите зараз вверху екрану. Тоді рубрика мені пишуть в розширеному варіанті. Вам дуже сподобалась, тому ми знову вирішили її повторити. І одразу хочу попередити: якщо сьогодні ви не почуєте відповіді на ваше питання, не засмучуйтесь, воно обов'язково прозвучить в наступний раз. Вмістити всі запитання, які є на даний момент, просто фізично неможливо, адже тоді випуск тривав би кілька годин. Проте я обіцяю, що кожному дам відповідь: набирайтесь терпіння та дивіться закон і люди. Хоча сьогодні, як ви вже зрозуміли, незвичайний випуск «Закони люди, сьогодні будуть люди та закон. Але і в цьому випадку, як зазвичай, я посередині, бо хоч і добре обізнаний в законах, але в той же час досі залишаюсь людиною. Отже, мені пишуть, я відповідаю. Просто зараз. І вже традиційно ми розпочинаємо з питань, які ви задаєте найчастіше. І тема, яка усіх тривожить найбільше, війна. Я вже на деякі питання відповідав по кілька разів, тому сьогодні вкотре нагадую: все про мобілізацію та воєнний стан ви можете знайти у окремому випуску про це. Якщо досі не бачили, раджу перейти за посиланням. Але оскільки на цю тему і досі залишились питання, тому радий буду відповісти. Отже, перше питання: Олексій Шумов, цікавиться: чи буде призов на строкову військову службу цієї осені? Відповідь ні, оскільки на даний момент діє загальна мобілізація, а отже законодавство стосовно строкової військової служби зупинено. Жека Лой запитує таке: очевидно, стосовно змін до закону, які прийняли депутати ще влітку і які розширюють перелік військовозобов'язаних, які не підлягають мобілізації, тому що їх родичі загинули або зникли безвісти під час воєнного стану. Ось що уточнює дописувач. Тобто лише якщо близькі родичі зникли під час воєнного стану, а під час АТО ООС чи на непідконтрольній території то тоді не котирується, насправді все котується. І законодавець просто додавив до тих категорій, які ви перелічили, ще і тих, хто загинув під час дії воєнного стану. Користувач під спецвипуском про мобілізацію процитував мене та попросив уточнення. Між іншим, вписувати інформацію в повістку при особі протиправно? Можна фіксувати такі дії, наприклад, на відео, а потім оскаржувати їх через складання відмови від повістки. Це, власне, найцікавіший момент, яка процедура складання відмови. Хто складає, якщо немає свідків? Скільки свідків має бути? Якщо не складати акт відмови, що буде? Що можуть пред'явити? Наприклад, напишуть, що схочуть, самі розпишуться, як себе убезпечити? Чи це вже проблема людини обкласти себе доказами, що повістка заповнена протиправно? Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що коли повістку складають прямо при вас, так скажемо, на колінці, то це є протиправними діями. Ви маєте право фільмувати це на відео. Навіть якщо ви знаходитесь на блокпосту посту, то ви не маєте права знімати блокпост, але ви можете фільмувати процес заповнення повістки. Для цього вам зовсім не обов'язково робити панорамну зйомку. Ви можете це робити саме от е звужено, там, де складається документ. Це по-перше. По-друге, стосовно свідків, свідків може бути скільки завгодно, від одного до нескінченності. Це вже питання ситуації, скільки людей було поряд з вами і можуть підтвердити цю ситуацію. Що стосується незаконності повістки, складання акту про відмову це не ваша проблема. Це, про... це проблема того, хто намагається всунути вам підробну повістку. Хай вони складають що завгодно, а ви після цього звернетесь до поліції, а перед цим зверніться до адвокатів. Пані Оксана Малахова написала два коментарі і, судячи з написаного, доволі претензійно. Перше запитання звучить так. А чому ви не кажете про те, що ці центри комплектації є приватними лавками і працювати з ними можна лише за контрактом? Ну, по-перше, я не дуже розумію, з чого ви взяли, що вони є приватними лавками. Те, що вони є юридичними особами та в них є код ЄДРПО, каже лише про те, що вони зареєстровані згідно до чинного законодавства у відповідному реєстрі. Абсолютно всі державні органи є юридичними особами. Якщо це, звісно, не є їх департамент чи представництво. А тому вважати їх приватними лавками ми не можемо. І всі твердження, що наразі гуляють інтернетом про це, є абсолютно фейковими. І другий коментар пані Оксани був про мобілізацію жінок, про яку я теж тоді розповідав. Ось яке запитання, точніше, суб'єктивна думка дописувачки. Якби постановка жінок була добровільною, то не було б і штрафів. Так само штрафуватимуть роботодавців, значить, добровільно примусово, як і все у нас. Відповідь: Ніяких штрафів для жінок на сьогоднішній день не передбачено. В них немає обов'язкової постановки на облік, принаймні до 1 жовтня 2023 року. Однак на сьогоднішній день вже в першому читанні було прийнято законопроект, який передбачає, що. Постановка на облік жінок буде здійснюватись виключно в добровільному порядку. І от, якщо жінка в добровільному порядку стала на облік, однак не виконує законодавство про мобілізацію, наприклад, або законодавство про військову службу, то в даному разі на неї будуть поширюватись штрафні санкції. Якщо вона не стала на облік, тобто не заявила про своє бажання нести обов'язок військової служби, то в даному випадку ніяких штрафів не буде. Та якщо з мобілізацією жінок та в цілому все здебільш зрозуміло, то істинним лідером серед запитів з вашого боку є питання з виїздом за кордон для чоловіків. Буквально 7 з 10 питань виключно про це. Така тема теж вже була у мене у випуску, але звернень не менше, тому знову поговоримо про це за кілька секунд. Нагадую, що запитання мені залишають не тільки під відео в Ютубі, а й в Інстаграмі, Фейсбуці та навіть Тікток, де в мене вже близько 100 тисяч підписників. Користуючись нагодою, запрошую вас також підписатись і на мої соцмережі, але тільки після того, як ви вже підписались на цей канал. Отже, поїхали за кордон. В Тікток людина з ніком MySocialEvents цікавиться. Чи можливо оскаржити у ЄСПЛ, що закон про заборону виїзду за кордон чоловікам порушення прав людини? По перше, ЄСПЛ це Європейський суд з прав людини. Ви дійсно маєте право звернутися до цього суду, але лише після того, як ви пройдете три інстанції національних судів: це перша інстанція, апеляційна інстанція і касаційна інстанція. В тому разі, якщо Касаційна інстанція відмовить вам у задоволенні ваших вимог, ви маєте право звернутися до СПЛ. Це перше. По-друге, для того, щоб оскаржити е, такі дії, е, стосовно вас повинно бути винесено відповідне рішення прикордонної служби, тобто рішення про відмову у пропуску вас через кордон. Для цього вам необхідно приїхати на кордон, намагатись його перейти. Отримати відповідну відмову і після цього звернутися для, до адвокатів для складання відповідного позову. Однак, при всьому цьому, у вас повинні бути відповідні підстави. Тобто, ви маєте право оскаржити, однак для цього вам необхідно спочатку звернутися до суду першої інстанції у нас в Україні. В інстаграмі користувач Andrew Юкрейн запитує: згідно постанови Кабінету міністрів про правила перетину кордону. Пункт 2 у разі введення військового стану право на перетин кордону також мають інші військово зобов'язані, які не підлягають мобілізації. Хто не підлягає мобілізації, у нас визначається законом про мобілізацію статтею 23. В частині першої абзац з 10 цієї статті вказано, що не підлягають мобілізації чоловіки, в яких є хтось з батьків першої другої групи інвалідності. В законі і постанові не вказано саме про опіку Опікунство винесено окремим абзацом. а десятий абзац передбачає лише наявність такого інваліда. Ні постанова, ні закон не вимагають наявності якихось додаткових документів чи відміток. Чи це не надає мені право на поїздку в Варшаву на конференцію навіть без батька в машині, маючи при собі лише моє свідоцтво про народження та його посвідчення? Про інвалідність. Звертаю увагу, що згідно до статті 23, зазначеного вами закону, ви дійсно маєте право на перетин кордону. Однак для цього вам необхідно отримати відстрочку у військоматі, до якого ви приписані. Для цього вам необхідно подати клопотання про відстрочку і додати копії документів, що надають вам на неї право, а саме тих документів, що підтверджують інвалідність у вашого батька. Після того, як ви отримаєте відповідний дозвіл від вашого військомату, ви зможете перетинати кордон. Якщо ви хочете перетинати кордон без дозвілу військомату, то вам необхідно це робити разом з батьком, як супроводжуючий вашого батька. В TikTok Наталія Анастасія запитує: Я з чоловіком одружені 13 років. Є троє дітей: 15, 12, 8 років. Старший син не від нього. Я, на старшого, маю документ по статті 135 сімейного кодексу. Мати одиночка. Але допомоги від держави я не отримую. Чи може мій чоловік виїхати в Польщу до нас? Ми виїхали під час окупації 19 березня з Київської області. Чи можете нам розказати? На гарячій лінії прикордонної служби інформація постійно змінюється. Згідно до тих норм, що діють на сьогоднішній день, у чоловіка на утриманні повинна бути не менше трьох дітей. Отримання не передбачає родства з цими дітьми, однак вам буде необхідно підтвердити факт утримання. Для цього необхідно вашому чоловіку звернутись до військомату, до якого він приписаний подати клопотання про відстрочку, надати документи, які свідчать про те, що він утримує трьох дітей, отримати відповідну відстрочку, і з нею виїхати за кордон. З аккаунту з Ніком Лена Макогон надійшло таке запитання. Якщо чоловік виїхав з країни на початку війни по непридатності до військової служби по статті 30а з виключенням, і документ не куплений все офіційно, то тепер, якщо повернеться і знову поїде, чи можуть виникнути проблеми з виїздом? Якщо ваш чоловік під час дії воєнного стану і загальної мобілізації Виїхав за кордон по офіційним документам і не було ніяких проблем з перетинанням кордону, то в даному випадку, коли він повернеться, таких проблем також бути не повинно. Однак ви повинні пам'ятати, що а, він повинен отримати у військкоматі, до якого приписаний, обов'язкову відстрочку, яку можливо отримати через подання відповідного клопотання. Максим Дяченко запитує. Я виїхав з окупованої території, знаходжусь зараз у Польщі, збираюсь в Україну. Мене впустять. Так, Максим, вас впустять. Однак, стосовно вас можуть скласти адміністративний матеріал стосовно порушення правил перетину кордону. Така практика на сьогоднішній день, на жаль, є серед наших прикордонників. Ви повинні розуміти, що такий акт, який вони складуть, він є неправомірним. А тому, коли вони його передадуть до суду, вам необхідно звернутись до адвокатів та підготувати відповідне заперечення. А ми рухаємось далі. І попереду ще багато питань та відповідей. Ось у цьому відео ми підіймали питання про подвійне громадянство і покарання за нього. Також я зробив окремо відео у своєму TikTok, де розповідав про ініціативу депутатів позбавляти громадянства усіх любителів руського міра. Ось саме відео. Под действие этого закона, если его примут, могут попасть все те, которые там в первую очередь бежали получать, да, ну и в последнюю очередь, бежали получать паспорта российские, кричали там э, всякие лозунги, которые поддерживают приход Российской Федерации на украинскую территорию. Э, те, которые очень сильно хотели переехать в Россию вместе с куском украинской земли. Так вот, как выявилось, эта тема для богатых стала актуальной и по декаде Тож, сьогодні виділимо окремий блок для відповіді на паспортні питання. Людина з ніком графічний дизайнер запитує, як бути людям з розпаспортом, але з посвідкою на постійне проживання в Україні пропискою і свідоцтвом про народження. Якщо ви маєте документ, який надає вам право на отримання українського громадянства, вам треба зібрати відповідний пакет. Подати його разом з відповідною заявою та дочекатись моменту, коли вам дадуть громадянство України. Однак ви повинні пам'ятати, що одним з основних аспектів для отримання громадянства України обов'язковим аспектом, який ви повинні виконати, має бути припинення громадянства Російської Федерації в противному випадку. Україна вам відмовить на сьогоднішній день. Є випадки, коли українські а, представники влади відмовляють. Громадянам Російської Федерації, що при цьому мають право на отримання українського громадянства в прийнятті документів, ви повинні розуміти, що такі дії є абсолютно незаконними і ви маєте право написати відповідні скарги та навіть позиватись. Ольга 87.од.юей пише: А що робити з громадянами РФ, котрі проживають в Україні і дуже чекають Уський мир? Особисто я знаю таку сімейку в Одесі. Якщо ви дійсно знаєте, що ці люди чекають на руський мір і призивають сюди загарбників, вам необхідно терміново зателефонувати на гарячу лінію СБУ або просто звернутися до правоохоронних органів і повідомити ті дані, які вам відомі. Арт Наталія цікавиться: а якщо примусили людину, в Криму всі люди взяли руський паспорт та і український нікуди не давали. Стосовно того, що вас примусили отримати російський паспорт, а відповідно і російське громадянство, вам доведеться доводити, оскільки де юре, ви являєтесь наразі громадянином і Російської Федерації і Українською, при цьому отримали громадянство Російської Федерації з порушенням діючого українського законодавства. А відтак, якщо у вас є підтвердження факту примусу, вам треба буде надати його до правоохоронних органів після того. Коли вами зацікавляться, в TikTok Владислав Денесин 856 пише: А що будемо робити з українцями, які в Закарпатті отримують паспорти іншої держави і чекають приходу Угорщини? З цими людьми буде те ж саме, що було з Коломойським, Рабіновичем, Корбаном та іншими, про яких ми розповідали в інших випусках. Не виключно, що їх громадянство може бути припинено в примусовому порядку. Але варто відмітити, що в разі вторгнення Угорщини в Україну її не підтримує НАТО і вона це робитиме власними силами. А яка армія у Угорщини? Вікіпедія дає конкретику в 89-му році. Армія налічувала понад 130 тисяч осіб. Зараз же до складу ЗСУ Угорщини входить 19 тисяч солдат та 12 тисяч резерву, враховуючи, що наша армія вже давно стала найбільшою та найбоєздатнішою в Європі, та і по чисельності у нас щонайменше у 10 разів більше, то Угорщині нікуди саватись. Якщо донедавна ми були у рейтингу армії на 22-му місці, а Рашка на 2-му, а ми її вже додавлюємо, то які перспективи у Угорщини, яка у тому ж рейтингу була на 56-му місці? Програючі по міцності нейтральній Швейцарії – 32-го місця, Негерії – 35-е місце, Румунії – 38-і, М'янміні – 39-е, Чехії – 42-е, Венесуелі – 45-е. Білорусі 52 й та навіть Узбекистану 54. й Тому на місці маразматичного Орбана та інших проросійських політиків в Угорщині я б сидів дуже тихо і навіть би не заїкався про те, що вони хочуть отримати Закарпаття. Ну і, звичайно, окремо хочу виділити питання на персональні теми. Зазвичай мені їх пишуть в особисті повідомлення. Але я переконаний, що і відповіді на ці запити можуть бути інформативними для інших глядачів. Адже ситуації бувають різні. Ви знаєте, крім питань насущних, мені пишуть і особисті запитання. Тому виключно для вас, по секрету, я відповім на них. Але дайте мені кілька секунд, щоб зібрати себе в кулак. Отже, майже три місяці пройшло від старту проєкту Закони люди. І за цей час, окрім юридичних питань, ви мене просили розказати і про себе. Найчастіше запитують про мій досвід та в цілому, чому я вирішив стати саме адвокатом. Стосовно мого досвіду, я займаюся юриспруденцією вже більше 18 років і маю дуже багатий досвід майже у всіх галузях права. Друге, чому я вирішив стати адвокатом? Ще зі школи я мав гіпертрофіроване відчуття справедливості. Я ще тоді хотів захищати людей та захищати справедливість. А з огляду на це, коли я закінчив школу, питань, куди подавати документи, не було. Я подав на юридичний. Частим є і мовне питання, адже донедавна я вів усі свої соцмережі російською. Тож стосовно того, якою мовою я спілкуюсь. Вдома та особистому житті я переважно спілкуюсь російською, тому що я з міста Дніпра і виріс в оточенні російськомовних. Однак наразі, оскільки я перевів майже всі свої соціальні мережі на українську мову, я намагаюсь спілкуватись українською і в особистому житті. Ми спілкуємось не тільки українською, ми спілкуємось українською, російською, англійською мовами. Ну, а стосовно моєї роботи та стосовно е, соціальних мереж, то якщо не все, то майже все переведено вже на українську. Ну і звичайне питання про блог та в цілому про доцільність публічної діяльності. Якщо приблизно, то запитують мене так: нащо воно тобі? Я з легкістю відповім. Бо мені це подобається, і я взагалі вважаю, що адвокатура повинна бути публічною. І до речі, часто читаючи приємні відгуки від вас, я пересвідчуюсь, що все роблю правильно. Адже отримувати слова підтримки від незацікавлених та незнайомих мені людей це велике щастя. Тож я буду і далі поєднувати дві сфери юридичну та медійну. До прикладу, Маріана Лісковська під спецвипуском про медіа, посилання на які ви бачите зараз на екрані, пише: Дякую, цінна інформація. Все зрозуміло та ще й з гумором. Тож я дуже радий, що вам подобається мій проект та формат інформації, яку ми вам подаємо. Дякую Антону Ротенбергу за наступні слова. Автор дуже добре, готовий і, не будучи профжурналістом, чудово веде передачу. Дякую вам, Антоне, і, хоч я і новенький в цій справі, але мені дуже приємно, що вам подобається. А я зі свого боку хочу подякувати усім вам за те, що дивитесь, підписуєтесь, вмикаєте сповіщення, обов'язково коментуєте та навіть хейтите. До речі, хейту в мене замало. От чесно, навіть похизуватись нічим. Де ті люди, які будуть писати, що я займаюсь маячнею, що я тупий та і взагалі схожий на опудало? Хейтери, Ау Ау, я знаю, що ви десь є, проте зізнаюсь, що трохи хейту мені таки перепадає. І за кілька секунд я відповім своїм ненависникам. Готуйтесь! Так от про хейтерів. В мене вони якісь не такі. Вони не злі, а навпаки, добрі. З чудинкою. Як до прикладу, користувачка ОМГ Блонда в моєму TikTok написала таке: от особисто мені кинулось в око, як ви робите жест масонів. Тому і довіра після спічної особливо викликає. Я не думав, що це хтось помітив, однак, на жаль, у нас масонів так прийнято. Користувач з рандомним ніком так оцінив адвокатську професію. Адвокати це кровопивці, в основному вони завчасно знають, що справа не вигорять, але тягнуть з людини гроші до останнього, а потім кажуть: ну вибачте. Особисто я вважаю, що вам просто не повезло з адвокатами. Якщо б ви звернулись до мене, то такого б не було. Як ви знаєте, я постійно звертаюсь до вас з пропозицією задавати мені питання, на які я буду відповідати. Але цей коментар від чергового аноніма мене просто підкарив. На всі питання, які хочеться вам задати, ви на них не відповісте. В зв'язку з відсутністю Конституції вона не працює. Ну, по-перше, я з вами не згоден, оскільки в нашій країні конституція є. По-друге, вона працює, однак це нормативний акт, яким треба вміти користуватись. І не кожний звичайний громадянин може реалізувати абсолютно всі ті права та інтереси, які в ній передбачені самостійно. І на сам кінець хочу зачитати коментар, який залишила людина, яка підписалась влад мирний. У цьому наборі слів розібратись доволі складно, але я все ж таки зацитую оригінальний текст. «Запомніть, коли Україною Будуть управлять слав'янін, християнин, ані ставлік і народець синої чужизємної страни, особливо підконтрольний западу на кшталт вот этого ведущего. Вперше вимушений звернутись до вас за допомогою. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, що влад мирний хотів донести мені. На сьогодні, все. Дякую всім, абсолютно всім, хто писав чи коментував мої відео. Я намагався бути об'єктивним та відвертим, а також з деяких дописів навіть добряче насміявся. Якщо у вас залишились запитання, не соромтесь їх писати прямо зараз і прямо під відео. Ну, або мені в особисті, в описі є посилання на всі мої соцмережі, можете знайти мене і там. І, звичайно ж, традиційно прошу вас про вподобайку, підписку та не забувайте натиснути на дзвіночок. Зустрінемось за тиждень і не забувайте, якими б закону не були, вони мають бути в інтересах людей. До зустрічі!